Всім привіт! Що ви там робите, чим займаєтесь? Відпочиваєте трошки, так? У нас був дощик вночі. Пішла, подивилася на городині, наче так нічого. На місці. Не повилітало нікуди нічого. Стоїть на місці. Отже, якщо сьогодні буде така погодка без дощику ввечері, то Оля все ж таки буде обробляти. Ну, ось так. А я зараз чим займаюся? Зараз вам коротко розповім. Мультиварка приготувала печіночку курячу з цибулькою, з перчиком, пахнючим, пахнючим, з сіллю. Так. Поставила на тушіння. Все, потушилося, вже готово. Вже готово. І вариться пюре, пюре, пюрешка. Ну, ось так, пюреха. Ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Я вам дуже вдячна. Мені дуже приємно, мої хороші. Велике вам дякую. Бережемо наших діточок. Синочку не віддам. Бережемо себе. Я молюся, мої хороші, і рекомендую. Я на ефірі розповідала. Молимося. До зустрічі далі обов'язково буде, мої хороші.